Так, ось, друзі, тут такі мури. Бачите, цієї, цієї вежі, чи не вежі, креп, блін. Все забуваю, як це називається. Крепость. Тут ми в прошлый раз, я туди вилазив, там е, по тій стіні, то що за цією вежею, кози ходили прямо по стіні. Ось і я. Жарко тут неймовірно просто. Так. Погнали далі. Тут така огорожа, не знаю навіщо. Не впасти з розгону. Вон, бачите, стіна. У мене настільки жарко, що пот заливає очі. Ось та стіна, по ній ходили козли. Козли це, ну, кози. Тварини.